Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Я е, одразу вибачаюсь за погане освітлення, ну, але <laughs> таке сьогодні освітлення в мене. Я сьогодні звітую у проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка» в номінації «Сама собі дизайнер». Покажу, що в мене готове на сьогодні. І відповім на ті запитання, Анфіска <laughs> на задньому плані з'явилася. Відповім на ті питання, які до, наш, до цієї номінації є. І так, перше. Як ти надихаєшся, що тебе мотивує, чи сняться майбутні твої шедеври? Ні, дівчата, ні, ніколи. У вісні я таким не займаюся. Мені сниться таке, аби що, <laughs> і багато, але тільки не в'язання. Мабуть, тому що воно, воно займає практично весь, весь мій вільний час в житті, і тому мені, мабуть, цього достатньо. А шедеври я свої <laughs> придумую, вони саме придумуються. Я про них не думаю. Так, щось прийшло в голову, ось, от, ось швидко прийшло, і тоді все буде добре. А коли довго над цим думаєш, вагаєшся, я такі речі потім не в'яжу. Тому що або перев'язую їх триста разів, і все воно не виходить. Я надихаюсь, ну ось побачила якийсь колір, щось мені сподобалось, от, от, от закортіло мені червоного, припустимо. А десь ще й візерунок якийсь такий побачила, от ось візерунок, все, склала один до одного, якщо руки щось почали в'язати, і то воно і вийде. А так, ні, не надихаюсь таким ніколи. Ну, от побачила у когось, захотілося самій таке зв'язати, ні. І іноді надихають сполучення кольорів, які, якихось в природі. Ось побачила, е, ну, восени то майже завжди таке зі мною відбувається, бо це такі мої, мої кольори, жовті, помаранчеві, зелень така, різна зелень, така і пожухла, і яскрава, сонце, оце таке небо, світанки, це ж восени, це ну, ну, Це таке натхнення, оці кольори, і хочеться е, щось втілити ось в такому. Е, я раніше, ну дуже давно, я е, в'язала декілька, в мене декілька светрів були, от просто якийсь такий, е, припустимо, основний колір хакі, і по ньому оці листя, листя, кленові, якісь этот, вив'язані з, з різних різних ниток. Ну, оце, от, оце моє, <laughs> оце б я носила би і в'язала би, мабуть. Оце, ну, можна сказати так, природа надихає. А так більше ні. Так, друге. Кожен виріб подумки приміряю на себе, але в уяві я його вже кілька разів змінила. Якщо казати про виріби, які носять інші, ну, на собі, на, на собі ніколи не уявляю, бо я знаю, що мені пасує і що я буду носити, навіть якщо мені не пасує, а, але мені зручно в цьому, то я вирішу, що це мені пасує і буду носити. А те, що пасує іншим, ні. Майже ніколи. Іноді я уявляю не так, а побачила щось на кому, ну от якийсь такий цікавий предмет одягу, і я просто уявляю, як би я це зв'язала, з якої пряжі, як би це можна було обіграти у в'язаному виробі. Ось це я люблю таке собі уявляти. Тобто, як би я це зробила, як би я в'язала, який би візерунок би підібрала би, як би, як би це, як би, там, припустимо, ось такий там зшитий жакет красивий, а як би він виглядав, якщо би його зв'язати. Ось, ось це да. Тому що шити я не люблю, не вмію, але в'язати, ось придумати, як би це зв'язати, то я уявляю, але це не значить, що я це в'яжу собі, ні. Я жакети, костюми, класичний одяг не ношу. Було кілька років в моєму житті, коли мені треба було це носити. Я працювала в школі вчителькою. Дівчата, більше не хочу. Це незручно, це, ну, таке, таке собі. Ну і шкільна форма, ті, ті хто мого віку, знають, що це таке. Шкільна форма. І то ми її примудрялися все одно переробляти під себе. І воротнички я собі в'язала, щоб воно було не таке, як у всіх. І фартушки. Так що, дівчата, ні. То, то, якщо казати про те, що носять інші, хай вони і носять. А я Ні, на, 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 на собі ніколи не уявляю того, що мені по життю, ну, ну, не пасує і, і не треба. В цьому плані я можу, ну, позаздрити по-доброму тим, кому пасують такі речі, хто може собі таке, ну, кому є куди це носити. А мені в житті багато речей просто не потрібно, бо, знаєте, по-перше, транспорт, пальто зі шляпою не одягнеш. <laughs> І тому навіщо це на собі уявляти? Хоча в мене були фетрові шляпки, коли я була студенткою, це було модно, стильно. І в мене, ну, це так, я два-три рази з дівчатами там ми десь на променад <laughs> виходили. Ну, це, це ж молоді були. Зараз ні. Я люблю все практичне, все таке. Ось коли я на комусь побачу такий шикарний-шикарний снуд, там в десять обертів, оце я можу на собі уявити і <laughs> захотіти собі таке зв'язати. Бо я люблю такі речі. Колір на собі, на собі можу уявити, якщо побачу якесь таке, ну якесь, ну не знаю, дівчата, якесь цікаве сполучення. Ну, наприклад, якісь, знаєте, я, я люблю поєднання такі яскраві, кислотні. Я їх в житті не можу носити. Ну, як не можу носити? Якщо б воно в мене було, ну, хоча б там в магазин вийти, я би вийшла. На роботу ж не все одягнеш, як ви розумієте. Ну і е, хтось, може, скаже, там вже не по віку. Я оцього я не розумію, <laughs> що значить не по віку. Ну, що вже не можна яскравого носити чи відкритого. Ну, дівчата, це ж таке. Тому, тому то да, от ось якісь сполучення я на, на собі так уявляю, але в мене ну, не всі кольори мені пасують, я не ношу білий, я не, не вмію його носити і не люблю його. Я не люблю сірий, ну, це приходиться носити, але ті, теж я його сполучаю з чимось, з якимись все одно яскравими деталями е, одягу, з чимось таким е, цікавим. Не такий, не глухий сірий, не, одно, не однотонний, тому що, ну, просто, ну, розумієте, зливаюся <laughs> з тоном обличчя. Я не дуже люблю чорний. Чорний я люблю як деталі одягу, які підкреслюють інші кольори. Так, це, це да, це я люблю. Але в мене зелені очі, і я дуже люблю ось такі там якісь синьо-зелені, ось такі якісь кольори, жовті.
Кра-, червоні, ну, всі відтінки, крім рожевого, рожевий теж я не, не мій колір. Ну, як якісь частинки чогось, то да. А так, як сам по собі, то ні. Ну, ось так. Так що на, на собі не уявляю. І, ну, ось я кажу, якщо, якщо тільки уявити, як би це зробила я, як би я зв'язала. Так, то да. Третє питаннячко. Якщо вже щось намріяла, то обов'язково втілю? Ні. Ні. Мріяти можна про багато що, але ж це не значить, що я собі намріяла в своєму житті, дівчата, тільки ось цю пухнасту маленьку скотинку. <laughs> Це я по-доброму. Бо про неї я, ну, я вам не буду казати, скільки років я мріяла. Це да, це я собі намріяла, мабуть. А про речі, ні, я можу намріяти, уявити, мабуть, навіть намалювати. Намалювати собі так щось, прикинути, з чого б я зв'язала би. Ну, тобто такі чисто дизайнерські штучки, я, <laughs> мабуть, якщо б, е, ну, могла би бути таким, якщо б закінчила інший е, там, інститут, е, такий, по технології дизайнерському, ну, в, в моїй молодості такого не було, дівчата. Ось, ми всі були <laughs> викладачами або врачами. <laughs> Вибору не, не було багато. Ось. І тому е, от, са, саме щось придумати, вигадати, намріяти, так, можна, але втілювати – ні. Бо мені цікаво якісь такі цікаві конструкторські е, ідеї, як це зробити, але ж е, це ті моделі, які я носити не буду в житті, і мені вони, вони не потрібні. А навколо мене такі ж люди прості, як я, з такими же професіями, з такими же достатками, тому вони теж таке носити не будуть. Так що я можу намріяти і залишити це в мріях. І це нормально. Так що отак. А тепер ближче до того, що в мене готово на сьогодні. Я закінчила перед свого дизайнерського светрика.
В мене вийшло ось таке, дівчата, велике скошене плече. Ось аж так. Ось звідки буде в мене рукавчик йти. І ось така велика горловинка. Вона буде, звичайно, стягнеться при обв'язці, але мені потрібно, щоб светрик міг з'їжджати на одне плече. Я люблю скоси ось такі, ось так. Так, по довжині воно ще, мабуть, підтягнеться, але мені цього б не хотілося, але ажур, ви ж самі знаєте. Ось так от, ось він виглядає. Ось так, з одного боку резиночка і з іншого трошки довша. Ну, ось отак. Поки що так. Які деталі я придумала до нього, я вам покажу зараз, коли перейду до рук. Ось буде так. Поки що. Ну, повставляла тут декілька таких яскравих рожевих ниточок, що в мене були. По спинці такого вже е, щільного ажуру не буде. Буде, ну, трошки буде, буде, зрозуміло. Е, а на рукавах подивимось. Ось так. Поки що так. Зараз я вам докладніше покажу на столі, як це у нас виглядає. Ось поближче і детальніше. В мене великий скос плечовий, бачите, ось такий. Тобто я в кожному, в кожному рядку скорочувала по одній петлі. Ну, по, е, перші три рази по дві петлі і потім по одній. І по горловинці, по горловинці те ж саме в мене десять петель загальних, потім три рази по дві, і потім теж по одній петлі, поки все не зійшло до однієї петелечки. Ось так. Це в мене така <laughs> провірена схема, це я так собі завжди в'яжу. Такий довгий-довгий, таке скошене плече. Ось так. Тепер щодо деталей. Я казала, що буду в'язати якусь прикрасу. Це в мене поки що в планах залишається. Я зробила два отаких медальйончики. Я е, хотіла робити, ну, як прикрасу таку, але потім я подумала, подумала і вирішила, що мені треба зробити ось такий Скоріш за, за, за все, от, ось так нашивочки. Зараз я спробую підняти камеру. Ось так. І одну таку десь на якомусь рукаві. От прикладала, прикладала, ну от ось якось так. Якщо, якщо видно, ось так це буде виглядати. Потім буде обв'язка. Не знаю, як я буду обв'язувати горловину. Мені не хочеться, щоб вона була дуже стягнута, але така нитка, що якщо просто залишити резинка, резиночкою, як було знизу два на два, то вона буде зовсім розтягнута. Подивимось, це, це до, до цього ще треба дійти. Ось, дівчатка, поки що ось так. Все, що в мене вийшло на сьогодні, можна перекладати. Це ще, з цим ще можна бавитись, знаєте, як ось так може, ось як, ось так. Ну, буде видно. Це таке, це, це вже ті деталі, які будуть потім. Тому що треба буде спочатку випрати, щоб все, все вирівнялось, тому що якщо пришити одразу, то полотно десь може потягнутися неправильно. Хоча для мене це, ну, зовсім не проблема, якщо воно <laughs> починає десь тягнутися, це навіть добре, бо модель сама себе робить. Все, дівчатка, на сьогодні все. Я сподіваюся, що вам було трошки цікаво, що в мене виходить. Я за вами слідкую за всіма. Всім успіхів в проєкті, всім добра, всім спокою та миру, скорішої перемоги. Ми всі чекаємо. Сподіваюсь, на все добре. Всім легких петельок, дівчата. Побачимось!